Я вже думав, що diskette вийшла з ладу, але виявилось, що з ладу вийшов дисковод. Всім добрим людям гарного часу доби. Отже, в минулому епізоді про ручний сканер Logitech ScanMan тридцять два зупинилися на тому, що вдалося відсканувати текст, але текст сканувався в режимі один біт на піксель, тобто це було або є зображення, або немає ніяких градацій. І, відповідно, не було програми для того, щоб це все зробити в градаціях сірого, тому що сканер чорно-білий. Звичайно, програма у мене була, але ми бачимо, що тут написано Bad, тобто Grey Touch, фірмова diskette, все як потрібно, але вона не пройшла випробування часом, тобто вона зіпсувалася з часом. На щастя, в інтернеті є люди, які виклали це програмне забезпечення в мережу. Я ось допереписав на diskette і зараз збираюсь встановити цю програму і спробувати відсканувати цим сканером якесь зображення. А, ну і, до речі, ця програма повинна бути англійською, що нам трошки спростить варіант. Це німецька версія була. Отже, необхідно запустити файл install точка exe. Директорія, куди встановлюємо, нехай буде C Gray. Пропонують вибрати дисплей. Да, тут безліч дисплеїв, які вибрати я навіть не знаю. Ну, нехай буде оцей шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Ну, принтера у мене нема, тим більше такого, як тут. Тому просто Continue. Y. Нам каже, що неправильний диск. Так, чогось не хоче він його читати. Що ж, спробую записати на інший диск. Я вже думав, що diskette вийшла з ладу, але виявилось, що з ладу вийшов дисковод. Тож я замінив дисковод на інший і можна продовжувати далі. Перемістимося на те місце, де зупинились.
З'ясував я, в чому була проблема. На щастя, ця diskette, ну, не зовсім зіпсована. На ній вдається прочитати директорію, тобто каталоги які, і на ній була мітка Тома. Можна сказати, що був такий самий примітивний захист від копіювання. Коли я встановив і для цієї diskette мітку Тома таку ж саму, Gray один, тобто з допомогою команди label, то все встановилось, і я сподіваюся, що все буде працювати. Що ж, спробуємо, що у нас тут є. О, тут багато чого є. І, відповідно, є файл gray точка exe. Спробую його запустити. А, йому потрібна мишка, що ж. Доведеться під'єднати мишку, бо я щось мишку не під'єднав. Отже, справжній звір від Microsoft зловлений, встановлений і навіть повинен працювати. Тепер, сподіваюсь, можна переходити нарешті до сканування. Але у нас чергова проблема, я так розумію, це через те, що я вибрав якийсь випадковий драйвер монітору. Напевно, треба повернутися до стандартного. Спробую вибрати просто I B M V G A. Ну, це вже більш схоже на правду. Отже, нам пишуть, що це RayTouch, дев'яностий рік, Logitech. Окей. Що ж, спробую скан. Ставлю галочку Convert to Gray і спробую відсканувати. А сканувати я буду Арні, ну, точніше, листівку, яка приїхала до мене разом з ноутбуком. Отже, ми бачимо зображення у відтінках сірого. Можемо його навіть ось так редагувати. Ще відсканую листівку з Beatles. Отже, як ми бачимо, програма дозволяє навіть сканувати декілька документів, не закриваючи, тобто тут одне вікно, інше вікно, і все це під DOS. Спробуємо тут відкоригувати.
Ну, звичайно, якість не така, як на самій листівці, але персонажі впізнанні. Ну, можливо, тут ще така якість через те, що я вибрав все ж таки монітор шістнадцять градацій. Можливо, якщо мені вдасться підібрати драйвер двісті п'ятдесят шість градацій, воно буде виглядати краще. Ну, а поки давайте подивимося, що ми тут можемо робити. Можемо зберегти як TIFF, ну, нехай буде. Ось, один біт, чотири біт, вісім біт можна зберегти. Що ще можна тут? Ну, відкрити, зрозуміло. Це налаштування принтера, якого нема. About. Це те, що у нас було спочатку. Редагування ми можемо вирізати, копіювати, вставити, відмінити. Це ми прибираємо оці панельки. Що це у нас за show ruler? А, це у нас ми можемо дивитися, який розмір, тобто лінійка, інформація про документ, скільки пам'яті займає. О, сантиметри. Це нас так більше. О, да, в сантиметрах більше нас влаштовує. Це можемо скинути ці наші налаштування, що ми зробили. Smooth, ну, тобто зробити більш гладеньким. А, ну це воно як розмиває. Можемо відмінити? Так, можемо. А це, напевно, зробити більш різким. Ну так, це зробити більш різким. Це ми можемо повернути. Це я навіть не знаю, що це. Ну і теж якийсь інструмент. Отже, така програма для сканування, як під DOS, я би сказав, що доволі таки функціональна. Ну, зараз ще спробую підібрати налаштування драйвер, де було б двісті п'ятдесят шість відтінків, і побачимо, чи будуть зміни. Отже, не вдалося мені підібрати інший драйвер, ще спробую відсканувати текст в цьому режимі. Як ми бачимо, да, якість в цьому випадку text не дуже. Ну там, правда, і літери малі. Спробую я зараз керівництво відсканувати. Ну да, якість не дуже в цьому випадку. А якщо я спробую Convert to Gray не виконувати. О, ну тепер видко так, що це зовсім інше. То, що і було при скануванні в один біт із іншої тієї програми. Тут, звичайно, можна вже розібрати текст. А якщо і виставити сканування в режимі тексту, то, я думаю, ще буде краще. Зараз це і спробую. Ну, отже, це режим для сканування тексту і наступного його розпізнавання. А ще тут є цікава кнопочка Update, але вона нічого не робить. Отже, у нас є ще режим склеювання. Це коли треба відсканувати широкий документ, тобто відсканував два рази. Тепер можна спробувати їх зміс. Ну, ось по типу якось так. І отримали одне зображення. Це дозволяє сканувати широкі зображення, які не підходять по ширині сканера, тому що ширина сканера у нас все ж таки обмежена десь дванадцятьма сантиметрами. Отже, так сканували зображення тридцять п'ять років назад. Сподіваюся, це відео було цікавим. Дякую особливо тим, хто додивився до кінця. Якщо є якісь ідеї в коментарях, то не соромимось, їх пишемо. Всім гарним людям до побачення!